Що це – невихованість, хуліганство чи окрема гібридна форма самоствердження? Найбільш ймовірна перша причина – це дивне відчуження таких городян від міста, в якому вони живуть. Це територія скверу, що в районі Юності. Ще декілька років тому це місце було недоглянутим і засміченим. Змінилося завдяки програмі з промовистою, як для випадку, про який піде мова, назвою «Місто нашими руками».
Инициировали этот проект школьники 43-й школы. Мы в 2013 году сделали первый этап этого проекта. Это были установлены лавочки, освещение, было положено первый этап плитки. В 2014 году по программе социального партнерства было предложено Саксаганским исполкомом значит, поддержать инициативу школьников и продолжить благоустройство этого сквера.
По завершенні двох етапів реконструкції це місце стало улюбленим для прогулянок і відпочинку мешканців району. Втім, радість від охайності та затишності місцевого скверу тривала недовго і тішила не всіх. Ці фото зірвали шквал бурхливих, осудливих коментарів у соцмережі. Місцеві жителі вражені не менше.
Выходишь, и после ночи вот так вот лавочка, плитка исчезает. Оно срезано даже так, что люди его для себя не используют. Это просто так вот, чтобы напакостить. Оно же даже криво срезано, где ты его используешь?
Если б срезали, то с лавочкой бы. Кому-то эта красота не нравится.
Одна за одною пригвинчені металевими стяжками до асфальту лавочки лишалися головних дерев'яних деталей і разом з тим втрачали основну свою функцію. Одночасно почала діяти сумнозвісна теорія розбитого вікна. Коли один подібний випадок в разі мовчазної згоди і безкарності стає початком руйнівної ланцюгової реакції. Після однієї спиляної лавочки з'являлися інші, згодом до них приєднувалися понівечені зарубками, а тим, що залишилися розібраним і погнутим, перехожі знайшли ось таке застосування. Представники компанії, що в рамках співпраці з ініціативними мешканцями ремонтувала сквер, запевнили, понівечене відновлять. А що робити з горе-силачами?
Надо, наверное, поставить эти камеры наблюдения ночные, и потом, чтобы органы смотрели и выискивали похитителей.
А вот что просто опозорить их вот прилюдно, может, так только можно, потому что такие люди не боятся других наказаний.
Порад чимало, емоцій ще більше, а висновок один. Цивілізація починається не з гучних слів, а з особистих дій кожного.